Всім доброго дня! Хотів би трошки розказати про свердлильні станочки. Зліва, як ви бачите, це китаєць. Справа класика невмируща, не знаю, чого їх китайці не випускають такі. два М сто дванадцять. Ну, почнемо з цього станочка. Стандартний китаєць, ще старий, патрон на різьбі, максимум пише від півтора до шістнадцяти, ну шістнадцять це оптимістично. Платформа, я зробив таку підставку і прикрутив його жорстко, щоб він не стрибав. Платформа, тісочки. Все таке. Труба, ну і сам, сам корпус. Ось такі от чотириста п'ятдесят ватт. Моторчик, не знаю, чи є в ньому, чи ні. чотириста п'ятдесят ватт. Ось так виглядає. Це натяжка ременя. Ось. Ну, люфти, звісно, є. Не без цього. Ручки повикручувались, так як я ним практично не користуюсь. Ось тут є шкала. Ну і такий, ну, стандартний китаєць. Якщо його включити і нічим не тримати, о, можна бачити, як вібрує. При тому, що опора прикручена намертво. Рукою притримав трошки і все.
Вібрація пропала. Ну, звичайно, багато, багато раз краще дрельки, но у нас таке от маємо. Ось тут от лампа посередині між станочками. Можна повернути сюди, повернути сюди і буде освітлюватись вже цей. Ну, а це стандартний ще. Мені щасливо попався виробництво Комунарс Вільнюс. В такому непоганому стані. Це я вже його пофарбував. Оновив просто фарбу. Все тут є. Шкала є. Ці блікує камера, я виключу, може буде краще. Табличка є. Ось такий. Вся автоматика працює. Нормальні оберти. Стоп, зворотні оберти. Ось це от модернізація так і не на всіх. Тут є пружина всередині, але вона чи то прослаблена, чи що, її не вистачало. Тому я зробив отаку от, скажімо так, модернізацію з пружинкою. Тут якби ніяких нема люфтів. Попався теж хороший станочок. Ну, єдине, тут тяжко показати, от одна ручка зломана, але все працює. Зажим працює. Можна станочок піднімати. На, ось так покажу. Ось. Зажим працює, станочок опускається, піднімається. Все без питань. Захист теж є. Сверлю переважно на самому, на мінімальних обертах чотириста п'ятдесят. Для моїх задач, для домашніх задач вистачає.
То, що можна ось так повертати станочком, це великий плюс. Ну і цей стіл посередині трошки заїжджений, а так, ну і побитий життям трошки, ну доволі непоганий. Ось таке от. В свій час відносно недорого його купив, то теж платформа, внизу полички, всякими сверлю на дерев'яшках, то там в основному дерев'яшки різних, різної висоти, щоб не піднімати, не опускати так швидше. Ну, як, як можна бачити, працює тихо, без всяких вібрацій. Хоча станочок не прикручено. Ось. Сунули, вернули на місце. Своєю масою стоїть і цей, і не вібрує. Так. Для тесту потрібно просверлити ось такий от уголочок. Зараз будемо сверлити на два ем сто дванадцять. Сверло шість міліметрів. З смазкою. Це олеїнова кислота. От і все. Отвори зроблені. І зараз такий самий уголочок тим самим сверлом на китайському станку. На китайському станочку є тісочки. Так само даємо капельку змазки і їдемо.
Тут теж мінімальні оберти. Як видно, коли нажимаєш, столик відгинається. Просверлили. Один. І тепер сверлим другий. Навіть щоб сверлити отвори на шість, видно, що слабенький станочок. Ну і вібрації. Ну, діло зроблене. Ось так от. Все просверлено. Все окей. Ось так от. Всім гарного дня.